Помахайте ручками.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві.
Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, Василино, Василино.
Готові капітани до нових змагань, тому що саме від них залежить доля їх куреня, їх маленького гурточка, той, за який вони відповідають.
Пропонує зарахувати цю відповідь.
Із краси води не пити, знаю, добре знаю.
Та чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням.